Давно я сиділа ввечері вдома і зрозуміла, що мені нудно, а коли жінці нудно, це ніколи не приводить ні до чого хорошого. Я назамовляла до хріна всього з Сенсею. <laughs> Розпаковка! Це буде найшвидша розпаковка, яку ви коли-небудь бачили. Почнімо, товариство. Я згадала, що скоро зима, замовила собі ось такий декор, ось такий декор, ось такий декор, ось таку от ялиночку. На холєру воно мені все впало, я не знаю, але я замовила. В принципі, вся розпаковка буде побудована на фразі «на холєру воно мені впало, я не знаю, але я замовила». І тим не менше. Так, далі в мене є отакі от спонжики. У мене тут є ще отакий от підсвічник, до нього мені поклали свічку, або я її замовила, одне з двох, я не пам'ятаю. І ще свічка Black Шовк. А, до речі, вона ароматична. О, вкусненько, я вгадала. Така от баночка для спонжиків. Ага. Я так розумію, я не зупинилася на одній свічці. Ще свічки пачулі, якась ще новорічна оказія і ще отака зелена свічечка. Прикольненько. Так, далі в мене є ще пледик, ось такий ось дуже красивий пледик. Не знаю, на що він мені треба, в мене дохреніще пледиків, але це ж зима, треба ж пледик. До речі, я то все замовляла через LetyShops. Ви знаєте, що через LetyShops, ти коли платиш гроші, тобі вертається кешбек. Я, бляха, не знала. Зараз на вибрані магазини можна отримати кешбек до 30%. Я на цю всю оказію витратила, вибачте мені, 3000 гривень. Це можна близько, я не знаю, 800 гривень назад отримати просто так. Дуже класна штука. Це ти просто реєструєшся в LetyShops, переходиш собі на магазин, в якому ти плануєш замовляти, як я в Сенсеї, наприклад, і просто собі створюєш покупки, а тобі потім гроші вертаються. І ви поняли, ще пледик в мене є. Ще отакий в мене є пледик. Тепер пледиків багато не буває, правильно? О, я ще замовила свічки. У мене є підсвічник! Він теж фіолетовий. Ади, ади. Ідеально! Розмір в розмір! Таке, якби мені свічок мало, бігме. Та й таке, ну, ви поняли, блекаути мені не страшні, так? Я осяю весь Львів своїми свічками. LetyShops тема. Ну, і гроші вернулись. Просто так. Я могла би їх не тратити, звісно, але подякувала.